У Надвірній до 37-ї річниці пам'яті аварії на Чорнобильській АЕС вшанували героїв, які ціною власного здоров'я і життя ліквідували наслідки вибуху. Урочистості та поминальна панахида відбулися біля пам'ятного знака жертвам Чорнобиля.
Життя на теренах українського Полісся закінчилося у ту мить, коли нова доба 26 квітня 1986 року тільки почала свій трагічний відлік о першій годині 23 хвилини 48 секунд. Третій ангел просурмив, і впала з неба велика звізда, що горіла, немов світильник, і впала на третину рік і на джерела вод. Ім'я цієї звізди – Полинь. І третина вод стала полином, і багато людей вмерли від вод, тому що вони гіркими стали. Біблія, Новий Завіт, Откровення святого Івана Богослова.
26 квітня є днем пам'яті про найбільшу техногенну катастрофу, спричинену вибухом і руйнуванням четвертого енергоблоку Чорнобильської атомної електростанції. Подвиг людей, які ліквідували наслідки аварії, назавжди записано до літопису людської мужності. Він навічно залишиться у пам'яті українського народу.
Незліченні жертви як наслідок аварії на Чорнобильській АЕС. Називають, що Україна втратила 35 тисяч людей, а 2,5 мільйони людей і досі проживають у забрудненій зоні.
До пам'ятного знака жертвам Чорнобиля керівництво громади, району та громадськість поставили квіти. Далі хвилина мовчання та відправа поминальної панахиди. Хоча минуло 37 років з того трагічного дня, українці й надалі відчувають наслідки цієї катастрофи. Це позначилося на здоров'ї і житті мільйонів жителів країни.
Упокой душі спочилих рабів Божих, всіх, що були ліквідаторами Чорнобильської катастрофи, у місті світлім, у місті квітучім, у місті спокійнім, звідки втекла усяка недуга, журба і зітхання, усякий гріх, що учинили вони словом, чи ділом, чи думкою, як благий людинолюбний Бог прости.
Щороку, на жаль, стає все менше тих людей, які, ризикуючи власним здоров'ям, ліквідували наслідки Чорнобильської катастрофи. Кожен з учасників пригадує ті непрості дні та усвідомлює, настільки невидима радіація завдала болю українцям.
Ми щиро вам вдячні За те, що ви не забули про нас в такий складний час, що йде війна, гинуть люди, а ви про нас не забуваєте.
У 2022 році Чорнобильська АЕС знову стала викликом для України та усього світу не допустити нової трагедії. У перший день повномасштабного вторгнення атомна електростанція була захоплена російськими окупантами. Тоді ж були вчинені провокації зі сторони РФ, взято у полон захисників ЧАЕС та вивезено частину її обладнання. Цю подію не оминув увагою міський голова Зіновій Андрійович. Він зазначив про великий вклад ліквідаторів, їхній подвиг, а також мужність сучасних воїнів, які зуміли вигнати окупанта з північних земель України.
37 років тому відбулася сама найбільша техногенна катастрофа ХХ століття. Сотні тисячі людей пішли на захист всього цивілізованого світу. І нинішній день, як і кожного дня, ми задумаємося, якою ціною ми маємо можливість жити, працювати, розбудовувати нашу країну. Саме дякуючи ліквідаторам Чорнобильської атомної електростанції, які поряд з нами кожного року 26 квітня ми збираємося на цьому пляцу, щоб подякувати вам. Нинішній день ми аналізуємо березень-квітень 2022 року, коли Чорнобильська атомна електростанція знов стала такою немов такою аварійною, яка могла привести до чергової техногенної катастрофи. Саме одвічний ворог, москаль, який оточив Чорнобильську станцію, який атакував з сторони Білорусі України, також ми хвилювали, переживали, і ви, немов поринули у той 1986 рік, коли небезпека була поряд з вами. Але дякуючи Збройним силам України, дякую відважним воїнам світла, вони звільнили терени Київської області, Чорнобиля, і небезпека відійшла.
Чорнобильська катастрофа стала попередженням усьому людству, настільки крихким може бути майбутнє з неконтрольованою радіацією.